Б'ю дитину, коли вона не слухається. Нічого не можу з собою зробити у момент злості, а потім мені за це соромно. Що мені з цим робити? Справа в тому, що багато батьків розуміють, що рукоприкладство не є ефективним методом виховання, але, на жаль, продовжують бити своїх дітей. Давайте для початку розберемо, чому це відбувається. І от перша причина може бути досить банальною. Мене били, і я стала людиною. І в даному випадку батькам просто бракує щирої любові і відсутність терпіння, аби знайти спільну мову з дитиною. Відповідно, не знайшовши адекватного виходу своїм емоціям через застосування сили, батьки зливають своє роздратування. Наступний момент – це батьківське безсилля. Відповідно, біль, який потребує негайної реалізації. Тобто діти бешкетники ще ті, і хочеться боляче вдарити, щоб дитина відчула і зрозуміла, і відразу ж перестала робити шкоду. Але батьки навіть не задумуються над тим, чому і як діти перетворюються в монстрів. Насправді ж діти є нашим дзеркалом. Третя причина – це помста. Тобто досить часто самотні матері б'ють своїх дітей, аби помститися батьку дитини за якусь певну образу. Наступна причина – це є сексуальна незадоволеність. Тобто за відсутності регулярних інтимних стосунків накопичена сексуальна енергія вимагає, звичайно ж, реалізації, і отже люди знаходять таким чином різні абсолютно методи для її виходу. І от в цій ситуації важливо не просто зрозуміти причину, а й пропрацювати її. І самостійно вам цього, на жаль, не зробити, тому варто звернутися за допомогою до фахівця. І якщо не вирішити цю проблему, то, на жаль, це просто як традиція передаватиметься от з покоління в покоління. Так що, якщо ви не задоволені своїм життям, потребуєте допомоги у вирішенні таких от ментальних проблем, реєструйтесь до мене на консультацію, залишити заявку можна в Інстаграм або ж на моєму сайті. Посилання знайдете у шапці профілю, або ж пишіть в приват. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.